Олег Ляшко, Радикальна партія. двадцять шостого квітня ми зустрічаємо, на жаль, трагічну дату в історії української держави, в історії українського народу. Це тридцята річниця роковин Чорнобильської катастрофи. На жаль, мало залишилося вже тих людей, які ліквідовували цього ядерного монстра, які рятували Україну і українців від ядерної загрози. Як держава зустрічає роковини цієї трагедії? На жаль, чорнобильці обділені увагою держави. Вони вимушені, хто не бачить, підіть подивіться під Кабміном, скільки місяців біля Кабінету Міністрів сидять чорнобильці, вимагаючи виконання норм чорнобильських законів, які в них забирали всі на світі уряди. І попередній, і нинішній не збирається віддавати, і всі минулі. Коли треба було людей посилати в ядерне пекло для того, щоб віддавати своє життя і рятувати країну в той час, як партійні бонзи своїх дітей повивозили по закордонах тоді у соціалістичний табор, тоді ніхто в чорнобильців нічого не питав. Вони пішли, бо вони виконували наказ і рятували країну. Сьогодні, коли в них немає елементарно придбати ліки, зберегти своє життя, підтримати своє здоров'я, вшанувати спадкоємців чорнобильських героїв, на це в держави, виявляється, грошей немає. Чому немає грошей? Тому що високопосадовці, починаючи від президента і олігархів, не платять податків. Вони реєструють в офшорах свої фірми для того, щоб там приховати свої мільярдні статки, щоб не платити податків, а потім розказують, що немає грошей на чорнобильців, на дитячі садки, на школи, на лікарні, на ремонт доріг. Безумовно, цих грошей ніколи не буде, бо не може пенсіонер із своєї пенсії п'ятнадцять відсотків віддати податку, але за рахунок пенсіонерів державу не витягнеш. Олігархи мають платити податки. І приклад має показувати президент Порошенко. Коли я сьогодні бачу після оприлюднення панамських матеріалів раптом фігуранти, сканд... учасники панамського скандалу, президент Порошенко, голова Нацбанку Гонтарева, міністр фінансів Данилюк вийшли з ініціативами по деофшоризації економіки. А чого ви два роки мовчали про цю деофшоризацію? До тих пір, поки вуха ваші не вилізли із панамських офшорів. Тепер вони говорять про деофшоризацію. То найкраща деофшоризація, шановний пане президенте, це вернути свої статки в Україну і заплатити з них мільярдні податки до українського бюджету, а не далі дурити голову. Крім того, президент наклав вето на Чорнобильський закон двадцять дев'яносто три, знову ж таки мотивуючи відсутністю коштів в державному бюджеті. Я закликаю український парламент подолати вето президента і захистити права чорнобильців, а також почати розслідування діяльності президента.